Columbia Pictures представляет остросюжетный фильм «Детектив Разаблачітєль» в главной роли Разаблачітєль.
We're all living in America.
А в тебе є время на успіх, а? Хуліо, Мелара, время на успіх є, не? Есть ли у вас время на успіх? Історія така. Я не шукав собі роботи. Мені тато подзвонив і сказав, що він знайшов в Ріа оголошення, де було написано: потрібно на офіс працівників, можливо, можна без досвіду роботи, хороший дохід. Я подзвонив на номер, знати просто для, раді цікавості, що там за робота, які умови і так далі. Подзвонив на номер, підняла дівчинка, ми з нею поговорили коротко. Вона запросила мене на співбесіду по вулиці проспект Степана Бандери, шістдесят три, місто Тернопіль. Це магаз... біля магазину Тайстра, там ззаді за тим магазином, ззаді, от біля церкви, на тій самій вулиці біля церкви, знаходиться вхід і пише на А чотири роздрукованим «Бізнес-центр». Мене це зразу насмішило, якщо чесно. Я побачив, як ну, бізнес-центр і роздруковано на аркуші А чотири, це смішно. Який, яка вивіска, такий і бізнес. Я піднявся. Спочатку мені дали анкетку заповнити. Там було прізвище, ім'я, який хочу дохід. Дуже багато на А чотири на одній стороні, анкетка, я заповнив е- і свої дані і так далі. Після того мене покликав е- пацан років двадцять п'ять до тридцяти років тако, е- і сказав, що він керівник тої дівчинки, якої, яка мене запросила на співбесіду. Вона мені сказала е, свою, своє прізвище, ім'я її Ірина. Вона сказала своє прізвище, я, можливо, не буду говорити, не варто. І коли я прийду, щоб я сказав, до кого я прийшов конкретно. Вот. І мені той мужик каже, що м- він буде замість неї вести співбесіду, він її керівник, чи ви не проти? Я кажу, ні, не проти. Всі говорять дуже гарно, Олександр Ігорович, вони зробили гарний, шикарний офіс. Ну, як шикарний, не шикарний, але такий, такий нормальний. По психології в них заходиш в зал, багато крісел, збоку плазма, на плазмі стандартно яхти, Б М В, море, Мальдіви, ну, стандартно. Замануха. Я не знаю вже, на кого це працює. Ну, працює, раз працює, значить, як, як люди так працюють, значить воно працює.
Ось, е- з керівником ми сіли, теж про якісь такі далекі теми поговорили. Про роботу конкретно я зрозумів з його слів, що це оптова торгівля, велика і мала оптова торгівля, постачання магазинам продукції. Якої продукції толком теж не поняв. Сказав, що буде чотири дня курсу, таке стажування, всього-навсього чотири дня стажування, і потім мене приймуть на роботу. Я вписав, кого я більше хотів, керівна посада там чи не керівна посада. І він мені зразу сказав, що йому треба помічника, оскільки він там керівник, йому треба помічника, який би організовував зустрічі, проводив би зустрічі з людьми, з потенційними клієнтами і так далі. Ну, тобто я думав, це продаж, але продаж в опті, це якби круто. Но, значить, провели оцю ми таку співбесіду. Мені сказали, що подзвонять в той самий день в п'ятій, від сімнадцятої до вісімнадцятої, чи вам буде зручно, будьте на зв'язку. Кажу, так, так. До мене того дня не подзвонили, подзвонили на наступний день. Сказали, що Олександр Ігорович, ви пройшли співбесіду, так, все добре, ви нам підходите, підходьте в понеділок на одинадцять тридцять на навчання, на стажування. Я сказав, добре, що там з собою. Сказали з собою мати бейджик. Ну, чесно, оцей момент з бейджиком, він якийсь дебільний, бо якщо компанія серйозна, ну який бейджик, що компанії бейджиків нема, свій бейджик купляй, ну, ну тобто це такий нюанс, ну він нюанс. Е, ось. Ну, я купив свій бейджик, питань нема. Прийшов. <clears throat> Значить, зустрів ту саму, того самого керівника, також менеджер та Ірина була. Мене запросили в зал, ми почали чек. Ми чекали, після того заходили менеджери і по черзі викликали нас до себе. Прийшла Ірина, запросила Олександр Ігорович. Я такий кажу, мене Саша звати, Саша. Вона так мені так зручніше, мені так зручніше. Підійшли ми на, до столику в іншому кабінеті, це за стінкою, так гарно є один вхід, другий вихід. Тобто психологічно вони так все зробили, правильно, правильно. Для бізнесу, для на лохах, так скажемо. Я сів з менеджером, менеджер мені пояснила, що сьогодні буде, дала мені розклад. От такий розклад. Менеджер Ірина дала, дала мені ось такий розклад. Ну, я вам прочитаю коротко, що тут пише. Тут пише в понеділок, вівторок, які, які предмети там. Тобто, похоже взагалі на студентство якесь. Що тут ще пише? За один день п'ятсот гривень від руководителя. ВІП один день, одна неділя, вісімсот гривень від руководителя. Авторська школа, Харків. О, кстати, Харків.
<laughs> Льогок на поміні, правда? Е, в попередньому відео. І, значить, спочатку в нас була фінансова... Це була така лекція. Прийшла людина, жіночка старша, років сорок п'ять, п'ятдесят, чи навіть старша, певно старша, десь п'ятдесят п'ять. Вона була викладачем і просто нічого, просто вона так і лишилась викладачем, але поміняла професію, вже викладає якусь туфту, а не реальність. Почалось нас з те, що вона представилась Свірідова Наталія Вікторівна і розказала план. План, е, що ми будемо сьогодні розглядати. Це був ринок праці, про компанію, домашнє завдання і кар'єра. Нас заставили писати конспекти. Ну, я, звісно, я сидів на першому ряді, але я не записував того всього бреду, який нам сьогодні розказували. Бо це в більшості все реально, ну, старий бред, який ще десять років назад, може, на Заході десь там канав, але в Україні такого не було і не буде, можливо, колись там буде. Е, ось, почали ми з того, що ми почали обговорювати систему руху грошових потоків. Е, коли, значить, люди починають свій життєвий шлях робочий в двадцять років, закінчують в шістдесят-шістдесят п'ять, в середньому ми взяли дві тисячі гривень і нарахували, що там мільйон гривень вони за, за ціле життя за сорок років заробляють. І що вони зможуть за той мільйон гривень купити? Нічого. Хіба це правильно? А що вам мішає стати успішним? Чому дев'яносто відсотків населення бідне, ніще, тупе і живе в болоті? Чому так? Чого бракує? І ми всі такі про свої пропозиції пропонувати. Фінансова грамотність, страх відповідальності, ну всяке таке. Також нам розказали, що за три-п'ять років п'ять-сім відсотків бізнесу тільки виживає, всі решту вмирають. Потім нам розказали, що таке франшиза, що таке корпорація, чим вигідно мати корпорацію, розказали, навіть таке розказали. Е, ось. Потім інвестиції. Тобто розписали таких чотири стовбика, де була спочатку робота на когось, потім малий бізнес, великий бізнес і інвестиції. Тобто вони взяли Кіосакі, квадрант денежного потока, його каряво перекрутили, зробили з нього лажу повну, бо там не так було в Кіосакі. Пере... Кому цікаво Кіосакі, той хай перечитає. Там по ділу, як то кажуть. Вони почали за інвестиції, закон Парето навели, потім, коротше, ми ще говорили про весь той бред, як всім треба жити, що там всім, що, хто, хто що від життя хоче.
І в кінці нам дали домашнє завдання. До домашнього завдання було таке: подивитись фільм «Секрет». Хто його не бачив, подивіться обов'язково. А також «Самые богатые люди мира». Е, і написати п'ятдесят цілей на а чотири, п'ятдесят цілей і здати своєму менеджеру. Тобто Ірині мені треба було здати своїх п'ятдесят цілей, я маю розкрити і дати Ірині якісь. Е, причому там мало бути ціль, час і вартість. Бред. Е, також вони потім нам розказали основні види діяльності їхні. Виробництво товарів народного споживання на базі технологій, логістика, наукові дослідження, інтернет-проекти, готельно-ресторанний бізнес, будівництво, інвестиційні проекти, благодійність, партнери компанії. Б М В чотирнадцять відсотків акцій. Вони мають, компанія заявляє, що вона має чотирнадцять відсотків акцій Б М В. Чесно, я не провіряв по інтернеті. Я дивився їхню, їхні ролики іменно цієї компанії, якої ви бачите в назві. Зараз я про неї вже чуть-чуть більше, коли ви побачите, я буду зараз на офісі. Зробимо експеримент. Завтра я маю йти на дванадцяту годину на навчання і ще три дня там вчитись, але я не буду цього робити. Через елементарну брехню менеджерів. І я постараюсь завтра відзняти хороший матеріал, де ми про компанію вже конкретніше поговоримо. Е, ось. Так. День разоблачення компанії Tiens Group Co Ltd. Тут вони знаходяться, їхній офіс. Отут ми сьогодні і будемо дуріти. Оце чорно-червоне приміщення, третій поверх, але вхід ззаду, зі сраки. Ну що ж, почнемо. Кому, так само як і мені, обіцяли заступника керівника.
Присядьте, будь ласка.
Роботу заступника керівника.
Вас як звати?
Саша Венета мене звати.
Олександр.
Так.
Е, Давайте ми в святковий день.
Е, дивіться, святковий день, все прекрасно, все добре.
Я вам пропоную а, зараз залишити аудиторію.
Дивіться, знаєте, чим ви займаєтесь?
Ні, ніщо.
Шахрайство.
Чим? Давайте я пропоную підпоплески, підпоплески провести нашого Олександра за двері.
Е, я вам скажу, стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Почекайте, ви знаєте, що цю роботу, щоб піти на цю роботу, треба заплатити триста доларів.
Давайте поаплодуємо.
триста доларів вкласти в китайську продукцію таблеток. Ви це знали? Вам цього не казали, правда? Вам казали, офісна робота.
Я зараз розкажу все. Олександр, я прошу, залиште аудиторію.
Дивись, добре, я тобі... Ти зараз мені... Я проходив в тебе якраз співбесіду, почекай, дай я скажу, що це якась проблема мені сказати свою думку?
Ви мені Деятельность пишете свою
Та я зараз все напишу. Почекайте, можна я скажу те, що я хочу сказати? Е, чи знаєте ви всі, що сюди треба заплатити триста доларів? Почекайте, можна? Хай, хай, хай скаже. Не беріть мене.
Чекайте, ну людина півгодини, навіть десять хвилин може сказати.
Мене не чіпати, альо.
У нас немає Ви поки все це е, займаєтеся, залиште аудиторію.
Е, давайте, давайте спокійно. Почекайте, ви хочете послухати? Можна я скажу?
В нас зараз робочий час. Люди зібралися вас слухати,
Я розумію, що у вас робочий час.
Давайте быстрее только говорите, что вы
розумієте?
Добре, добре, давайте я скажу коротко. У вас є два варіанти після того, як ви вкладете триста доларів. Продавати продукцію, китайські таблетки і чаї, які коштують дорого. Або другий варіант, ота як менеджери, залучати людей, писати оголошення про роботу. Вони приходять. Чого іменно під, під якогось менеджера? Тому що ви під нього підключаєтесь, е, певну суму, що сказали оптом продавати продукцію? Тому що ви певну суму грошей з людей стягуєте, там мінімум триста доларів, наскільки я знаю, Tiens
Олександр, я
Пишите, Василий
Group Co Ltd.
зараз.
Степанович, я знаю, <laughs> смотрю, человек все знает.
Після того... <laughs> Після того ви певну суму назбираєте,
Пусть расскажет.
Олександр,
відзбираєте свої гроші. Це ем ел ем-компанія, але чому, скажіть, чому зразу брехня йде? Чому ви не говорите, що це ем ел ем-компанія?
Олександр, я вас прошу, залиште, не, займ...
Давайте відповідайте на мої питання.
не заважайте людям займатися.
Слухайте, це стаття Кримінального кодексу України.
Я пропоную, якщо стаття, ви звертаєтеся в правоохоронні органи, я розповім, чим ми займаємося.
Шахрайство сто дев'яносто. Е, дивіться, я розумію, що у вас все легально і людей... Чого
Давайте, давайте, залишайте.
Александр, давайте уже.
чотири дня? Ви обробляєте чотири дня, вам говорять, що робота це туфта, вам треба займатися бізнесом, сітєвий маркетинг, все.
Александр, давайте я сейчас вызову милицию.
Послухайте, не перебивайте мене, будь ласка.
Да мне абсолютно все равно.
Визивайте міліцію. А мені все рівно на вас, розумієте? Вот. Дайте я договорю.
Ну что?
Дайте я договорю, людям скажу.
Что? Вы факты какие-то говорите или вы просто плетете?
Ну, я ж говорю факти. Ваша компанія як називається? Tiens Group Ltd.
Тиенс Групп Украина, да.
Правильно, все правильно. Яким чином робота? Яка, яким чином робота стоїть? Я маю запрошувати людей, і від того, що люди підключать свої гроші.
Вы что здесь находитесь вообще? Вы ведете какое-то расследование или что?
Я, я все, я йшов, да, детективне розслідування.
Так давайте идите, вон напишите заявление и все будет.
Я йшов сюди на роботу. Мені сказали, що це робота. Добре, я з вами не хочу спілкуватися, чесно. Чотири дня нас психологічно обробляють.
Мы тоже с вами не хотим, Александр.
Після чого ви вкладаєте свої гроші, запрошуєте людей якимось іншими методами і так само відробляєте ці гроші. Ну це не робота, щоб ви собі уявляли.
А сколько вам надо времени?
Це ем ел ем-компанія. Я вже скоро закінчую, чесне слово.
Кончить. Прослушайте, позаписывайте, идите.
Е, да, і щоб ви знали, дев'яносто процентів,
Уважение, знаете, относиться друг к другу. У него есть свое мнение, у вас свое. Если это не так, вы всегда можете это
дев'яносто процентів,
Ребят, смотрите, фишка какая. Вот это офис, мой офис, да? То есть как бы мои правила. Ваша задача идти домой.
да, да, я прийшов, я прийшов до вашого офісу, бо ви мені сказали, що тут є робота. Ви мене обманули.
Естественно.
Це стаття Кримінального кодексу України.
Я говорю, пишите.
О, дивіться. Я показую вам витяг з Пленуму Верховного суду України.
Давайте как? Давайте. Да, давайте. Давай сюда.
Постанова, шахрайство. Обман. Це повідомлення потерпілому неправдивих відомостей або приховування певних обставин, що ви зробили, чи зловживання довірою, недобросовісне використання довіри потерпілого. При шахрайстві застосовується винною особою з метою викликати у потерпілого впевненість у вигодності, вигідності, що ви зараз будете робити на четвертий день аж. Е, обов'язковою ознакою шахрайства є добровільна передача потерпілим майна чи права на нього. Майна триста баксів з вас потім скажуть взяти. Е, потримай, будь ласка. Е, ось.
Також всім присутнім рекомендую прочитати в інтернеті. Компанія називається Tiens Group Co Ltd. І там то саме, от, от бесіда, все просто по шаблону робиться. Як запрошуються, як показують шикарні тачки, яхти, як всі ходять гарно в костюмах, гарно говорять, приїжджають з інших міст, роблять таку гарну демонстрацію, все правильно. Але це ж все робиться для того, щоб ви просто на четвертий день поставили свої гроші і почали залучати людей. Я такого собі не хочу, я таке собі не шукаю. Але мені це не повідомили з самого початку, як і вам. Я думаю, впевнено, що всім вам обіцяли. Розумієте? Ні, стоп, ви не вкладаєте. Книжечку. Всі мають? п'ятдесят гривень. Хто давав? От дивіться, я вам скажу, чого так робиться. Це теж психологічна фішка, яка робиться для того, що спочатку, ні, спочатку по чуть-чуть, по чуть-чуть беруть.
Так и вот все, что он говорит, да, все, что вот человек говорит, ребят, а как бы в любом случае вы за свои слова будете отвечать, это я вам гарантирую.
Так і буде, але спочатку по чуть-чуть. Да. Отвечаю, да. Да, я отвечаю за свои слова.
В любом случае.
Сто процентов.
Подождите, вы меня послушайте.
Да.
В любом случае еще придется ответить за ваши слова, в любом случае.
Да. Угу.
И как бы а, запишите, да, вот самые важные, основные моменты, записывайте, пожалуйста. Я вам даю официальные вещи, не то, что человек говорит, а то, что я вам говорю.
Почекайте, більше того, от я записую все на камеру, і відео буде в YouTube.
Я сейчас вот записывай меня.
Я вам дам ссылку, ви зможете зайти і всі слова, всі слова.
Записывай.
Да, записую.
Я официальное лицо этой компании, да?
Да.
Вот пиши, смотри. Вот есть сайты тиенс, смотри, тиенс. Это официальный сайт, раз.
Так.
Далее тиенс, Оптима даже, Оптима, Оптима вроде, если я не ошибаюсь.
Так.
Точка ком. Вот это официальные сайты, да.
Заходимо дивитися.
Вот, ну а что вы сюда? Вот об этом рассказываете, правильно?
Ну да, я ж про це і розкажу.
Вот. И что там есть?
Що там є?
Ну что там есть? Там есть, здесь есть система работы.
Ні, дивіться, тут нічого не буде. Як це, це все рівно, що я на своєму сайті.
Естественно, раз, смотрите, первое, смотрите, залоговый абонемент, да, о котором вы сейчас говорите. К примеру, вам говорили такие вещи, что вы можете, к примеру, либо оставить залог, взять книгу, либо иди в библиотеку, или иди на рынок, покупай себе книгу.
Да, да, да. Да, да. Ні, мені сказали або залог п'ятдесят гривень, або документ якийсь.
Пожалуйста.
Так?
Та же самое, хорошо, дальше, что еще, в чем подвох? триста баксов вам нужно будет?
Ні, подвох в тому, що мені сказали, що це робота менеджера в офісі по збуту оптової торгівлі.
Нет, так правильно. Естественно, естественно, так, так и будет.
А нас, насправді це ем ел ем-компанія, де гроші заробляються з того, що...
Не, слушай, дружище, а потом нужно будет еще триста долларов принести, правильно? Каждому.
Да, кожному триста доларів.
Вы отвечаете за свои слова.
Щоб... Ну, я таке читав. Це, це правда?
Ни хрена, ты отвечаешь сейчас за свои слова.
Це правда? Я тебе питаю, це правда?
Я спрашиваю, конечно, нет.
А як?
Так записывай меня на камеру, чтобы нормально записал.
Я ж записую, записую, да, записую.
Вот, если, к примеру, никак, ну как, вот да, там спустя четыре дня, да, не, не, оказ, оказ, ну как, окажется, не нужно будет никому триста баксов платить, то что будем мы с тобой делать?
Так. Так. Да. Да, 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 да. Что будем делать?
Ну что мы будем с тобой делать?
Я не знаю, що будемо з тобою делать.
Это дача ложных показаний.
Та будь ласка, в суд подав...
Да, то мы пишем на тебя заявление, и тебе торба, правильно?
Давайте, в суд. Да, да, будь ласка.
Все, давай пятерку.
Будь ласка, да.
Все, счастливо.
Щасливо. Е, ну і хотів би ще покликати Добрянську Ірину, яка мене запросила.
Александр, давай. десять минут ваши Давайте, ваши прошли.
Коротко, коротко, почекайте. Добре, я заберу свої документи, альо! Руками мене не чіпати.
Люди пришли не вас послушать, послушать.
Передайте Добрянській Ірині, менеджеру, оце от, хай почитає, чим вона займається.
Поэтому давайте как бы вы уйдите.
Бізнес-центр разаблачітєль. Обходьте цей офіс стороною далекою і ніколи сюди більше не заходьте. L'Oreal, Microsoft з ними співпрацює, Bosch. Ну, чесно кажучи, зі мною теж Microsoft співпрацює. У мене Windows, Microsoft, хоч і піратський, але Windows, Microsoft, Bosch, Bosch зі мною теж співпрацює, Samsung співпрацює зі мною, е, там, зі мною Nokia співпрацює, Canon, Canon зі мною співпрацює. Дуже багато компаній, партнерів, так скажемо, моїх. Е, так всі можуть говорити, це ж бред. Навіть якщо це правда. Почалось з того всього, чому я знімаю, чому я цю компанію виставляю в цій рубриці. Тому що почалося все з брехні, з конкретної брехні жорсткої. Вони пропонують людям роботу за гроші в офісі, а виходить не робота, виходить дещо інше. Е, також закінчилось нас тим, що кар'єру так коротко пробігли дуже. Молодший офісний персонал від тисячі п'ятисот до двох тисяч, старший офісний персонал від двох до трьох тисяч, помічник керівника три-чотири з половиною. Кстати, я дивлюсь в інтернеті, що більшість про цю компанію, про більшість менеджерів втюхують, що вони людей наймають на помічника керівника. І від трьох тисяч так обіцяють солідно. Ну і там пішло, знаєте, до, до двохсот тисяч вроді ж зарплата. Хочу сказати от про сьогоднішній день про цю книжечку. Я її бігло прочитав всю. Чесно, тут пише бред. Ну, тут пише, знаєте, стандартно ВКонтакті можете зайти в групу будь-яку там бізнес-успіх, ключ вас, к вашому успіху время. Е, ну, то есть, це, в принципі, все правда, але це все в такій подано манері, е, видягнуто з різних там е, джерел крутих, навіть там Дейл Карнегі, там е, в Кіосакі і так далі, видягнуто такі самі такі глобальні фрази, але які неможливо зрозуміти от таким тупим текстом. Оскільки тут всього-навсього тридцять дев'ять сорок сторінок. сорок сторінок. Ну і, і чесно, книжка параша. Но саме гірше, що за цю парашну брошурочку хрінову, таку саму, як і та фірма китайська, хочуть завдатку п'ятдесят гривень, народ. А якщо ви вже дали п'ятдесят гривень, то мені вас шкода, заберіть їх, тепер попробуйте їх забрати. Ну, я думаю, що вам віддадуть, якщо ви настоїте. Там ще мають диски давати, ще щось. Но ж головне не це.
Головне що? Що в кінці виявиться, що це не робота, що для того, щоб попасти туди на роботу, потрібно вкласти триста доларів. триста баксів потрібно вкласти. В що? В продукцію фірми. Кстати, та фірма навіть ввійшла в книгу рекордів Гіннеса. Да, і вони там круті, мають багато дипломів, мають багато всього. Але це та фірма, яка виробляє продукцію. А нас запрошує на роботу та фірма, яка є дистриб'ютором, тобто просто продає цю продукцію. І продає вона не зовсім чесним, чесним шляхом. Тобто це ем ел ем-компанія, сітєвий маркетинг, де ти строїш свою, будуєш свою структуру, підключаєш під себе людей і так далі. От, наприклад, яким чином? На Рія кидаєш оголошення, робота, офіс, високий дохід, нуль, стажу не треба нічого. Просто приходьте всі вообще підряд. Ми всіх візьмемо, е, строїш такий, типу, ну ми не знаємо, чи, ми, чи ви нам підійдете, все, е, все так культурно, гарно, офіційно робиш. Їх промивають людям, нам промивають чотири дня мозги. Спочатку починається з маленького, п'ятдесят гривень ти дав чисто завдатку, щоб ми не цей, ми ж дуже серйозна фірма, ну як, ну така серйозна фірма, і таку книжку чорно-білу, ну п'ятдесят гривень, ну вибачайте, ну, там бейджики собі ще купліть, ну дуже серйозна фірма, коротше, прям, прям ем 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 серйозніша фірма за них, певне, що. Е, ось, і виходить як? Бред, ну бред, мене це нервує, бред, скажіть, е, я от знаю каталоги на найдорожчому папері, найдорожчій красці безплатно віддаються, а за оцей бред дати завдаток п'ятдесят гривень. Неадекватно. Кстати, я не дав завдатку. <laughs> Я сказав, що в мене, вибачайте, в мене грошей нема. Я завтра, бо я не знав, що навіть компанія як називається. Я сьогодні взяв е, в них назву компанії, прочитав про неї в інтернеті, поняв, що це таке, що це така жорстка замануха і їхні шляхи праці іменно. А, також вони вимагали два фото три на чотири, бейджик, блокнот. Це буде базова підготовка і обов'язково знати, який в тебе менеджер. Тому що чому? Тому що потім під тебе, тебе підключають під того менеджера. Тобто ти платиш триста доларів і під того менеджера вони йдуть. Коли той менеджер там назбирає кількість суму, там штуку п'ятсот вроді чи скільки, тоді він повертає своїх триста баксів. Це виходить, що фінансова піраміда. Ну ви лохотронщики, я вам скажу. Дивіться, я ще раз повторю на всякий випадок адресу. На всякий випадок. Щоб ніяка адекватна людина не вздумала просто потратити навіть хвилину свого часу на таких людей. Проспект Степана Бандери, шістдесят три. Третій поверх, Бізнес-центр пише на А чотири. Це така чорна, чор-, чорно-червона будівля. Там офіса тільки починають здаватися в оренду. І от вони собі взяли там офіс на третьому поверсі. Дуже акуратно. Якщо ви хочете займатися сітковим маркетингом, е- ем ел ем-компанія, коли ви будуєте структуру і так далі, але продукція там, ну, я в тому не розбираюсь. Я не хочу брати участь е, в таких компаніях. Ну, тобто я беру участь в Helix, але Helix платить бабло. <laughs> Е, і Helix нормально поки що працює. І там не треба запрошувати народ, щоб відмити своїх триста доларів, розумієте? А тут ти купиш продукцію на триста доларів і можеш, як там пише в неті, подарувати своїй бабці. Їй від того вроді гірше не стане. Але бігати вона і двадцятирічною теж не стане. От така фігня. Так що туди не йдіть, ні в якому разі. Хіба ви хочете, щоб вас гарно розвели? А вам, лохотронщики з тої вулиці, іменно з компанії, як, як ж вас звати? Ну, в завтрашньому ролику скажу. Привіт! Великий привіт! Тернопіль, привіт! <laughs>